Знаєте, я ще думаю, що на що беруть емпатів. Чим ще беруть? Тепер така інформація є, йде постійно в інтернеті, БП, близнецові племена. Це типа там одна душа розділилася на два опыта, проходить там дві душі. Да, така інформація є, да, є БП, таке все існує. Но зачастую емпат притягує цю всю інформацію, і вона живить. <laughs> Ну, це демон підтягує інформацію через емпата з інтернету, щоб далі кушати побольше, щоб гаваха більше виходило. І оця інформація про БП, це йде: ой, ми різні, проходимо окремо, проходимо свій опыт, він росте, вона росте, я там буду чекати, і ви здихаєте чим далі, тим довше. І ця інформація для вас — це як вбивство, медленне вбивство. Ви більше стаєте наркоманом, ніж ще були. І багато цих всяких розкладів, таро, потім там ретроградний Меркурій, <laughs> звізда 44, я вісімка, він десятка, ми будемо разом і туди-сюди. І ви собі пророчите, і ви шукаєте цих пророків, і ці таро дивитеся, і завтра вони будуть. Це все вам підкидають біси, його біси, щоб ви впитатися вашою енергією, і все. Там немає Творця, там немає світла, там немає 99% у вас немає БП. Я вас розчарую. Якщо ви сиділи і думали, то я вам скажу, у вас БП немає. Приходьте до мене на консультації, я вас розложу на лопатки, і ви будете в памперсі сидіти. Не придумуєте того, чого немає. Ви хочете жити з нарцисом? З нарцискою? Вам мало? Ви хочете повіситись? Ви хочете вмерти? Оцього ви хочете? Оце БП? БП це пара, яка йде до Творця, це високовібраційні душі. Це люди прокачані, про яке ви говорите про вішання. Це залежність, ви наркоман, ви больна людина, вас треба лічити. Яка нахрен любов? Ви любити не вмієте. Ви що хочете, блядь, людей повбивати, себе повбивати, дітей повбивати? Яких ви дітей в мир приведете? Ви хоч думаєте, що ви собі там намальовуєте тих історій? Переставайте херньою займатися, починайте трошечки вже серцем думати, що, з ким, з бандитом, з вором, з брехуном построїти сім'ю, ми БП. Да він не може бути БП, йому треба прокачуватись. Ви можете бути БП, але він має прокачатися.
Розумієте? Близнецові племена, вони повинні прокачуватися. Ну де ви бачили? Ви прокачуєтеся, а ви прокачалися. А ви вже і змінилися, ви вже стали, прокачали свою жертву, прокачали свою жалість, гординю, его, ЧСВ, корону, залежність, жалість, чувство вины, чувство долга, обида на маму, обида на тату. Позакривали, порозвінчувалися, порозхрещувалися вже по вище на вібрації для того, щоб притягнути свого близнеця. А звідки ви взяли, що він буде це робити? Нарцису це не треба. Ви розумієте? Нарцису не треба. Це все, що я вам сказав. Це вам потрібно. А в нього все отлично, він і так вже з Богом своїм. <laughs> Ви поняли, про якого я. У нього все добре, у нього все є. Що ви хочете? Це ви больний чоловік, це ви повинні лічитися. З його точки зрения, в нього все добре. В неї вся правда, в неї куча мужиків, в неї куча внимання, вона робить все, що вона хотіла. Мир крутиться навколо нарциса, всі її дають, всі її люблять, скрізь вона красива, скрізь її пишуть, скрізь її. Вона, ви що? Вона може подумати, що щось не так? Ну що б, дурні люди до неї знайомилися б, дурні люди їй писали би, пропонували би її яхти, движухи. Ні, це що, вона ж красавица. Перевертайте на чоловіків також. Я говорю про емпатів двох полів. З чого? Ну, от ви завтра живете, у вас вже ваше БП є, у вас з ним діти, у вас хорошо. І тут я вам кажу, що вам треба мінятися, тому що ви низьковібраційний. Ви скажете, ти що, дурний чи що? У мене все добре, все хорошо, я не куру, не п'ю, мене люблять, в мене є діти, все. От так само і там. БП, бля. Ой. <laughs> Не надумайте, ви себе накручуєте і живете в всякій цій херні. А їхні біси питаються вашою енергією, вашою надією. Ви здохнете скоріше, ніж це станеться. БП. Ви їх таких багато бачили? Ви їх зустрічали? Я ні. <laughs> Ні, я ті, що думаю, да, а ті, що і в БП, ні. Тому що це одиниці на планеті, а не їх тисячі тут. І люди дзвонять на таких вібраціях, на таких програмах, на консультацію приходять, я БП. Да який ви нахрен БП? Ви на себе подивіться, до що ви себе превратили? Хто такий БП? Ви Бог, ви творець. Ви, я Бог, я творець своєї житті. Да ви що? Угу. А ну купи собі машину, візьми, намалюй. Трошечки приземляйтеся в цьому мірі. Я Бог, я творець. Ну давай.
Створи. Створи за одну секунду машину, хату, дітей, жінку, половинку собі створи. Давай, чого так? Слабо? Угу. Ви хоч не перестаньте вже літати в ці всі херні, тому що кажу, реально, ці енергії так зроблять, що повисипається всій мусор всього отсюда. Приходьте на консультації, на чистки, на обучення, регреси, то хоч світло побачите і ковтнете живої енергії, і може зрозумієте, куди, що, до чого і як, і побачите зовсім інший мір, якого ви не бачите.